Будинків нічного перебування. Також поновили діяльність майже півтисячі оперативних штабів та активізували роботу бригади соціального патрулювання для першочергової перевірки усіх місць можливого перебування такої категорії громадян. Вже підготовлені місця для обігріву і роздачі гарячої їжі та додаткові ліжкомісця для ночівлі. Перехід на безкондукторний метод обслуговування. З двадцять шостого листопада у всіх трамваях та тролейбусах Донецька працюють компостери. Тепер пасажири можуть купувати єдиний квиток на весь електротранспорт. Він підходить як для механічного, так і для електронного компостера.
Перехід на безкондукторний метод обслуговування в електротранспорті Донецька перш за все пов'язаний з нестачею працівників. Свою відмову працювати кондукторами люди мотивують важкою працею. Підійматися на роботу доводиться рано вранці та низьким рівнем поведінки пасажирів. Така ситуація, каже Донелектроавтотрансі, і призвела до введення компостерів. Почалося все ще рік тому, коли електронні компостери встановили на другому та восьмому маршрутах.
Затем мы переходим на механические компостеры, так как подвижной состав, оставшийся на других маршрутах, он не может быть адаптирован под электронные компостеры. Поэтому была принята мера приобретения механических компостеров. На сегодняшний день весь подвижной состав электротранспорта у нас оборудован механическими компостерами кнопочными. И с понедельника, то есть со вчерашнего дня, мы перешли на единый билет в электротранспорте.
Наразі на квитку написано «тролейбус», проте він також діє і в трамваї. Наступним етапом заплановано введення талонів, де будуть зазначені два види транспорту. Вони будуть підходити як для механічного, так і для електронного компостерів. Поки квитки можна придбати у кондукторів, водіїв чи на зупинках. Згодом квитки можна буде купувати лише в кіосках.
Сейчас очень много наблюдаем тенденцию, что стоит киоск на остановке, стоит автомат по продаже билетов. А человек с рублем пятьдесят заходит и идет к водителю или передает через пассажиров, чтобы ему дали билет. То есть наши люди еще не привыкли к тому, что можно купить энное количество билетов.
Наразі кондуктори залишилися ще у тролейбусах на маршрутах номер десять та сімнадцять і у трамваї першого маршруту, де найбільший пасажиропотік. Але з середини грудня кондукторів вже не буде. Звільняти їх не збираються, переведуть кондукторами автобусів чи контролерами.
Нам предложили место работы, то есть каждому разную. К примеру, я написала заявление на перевод в А Т П, то есть наш, тоже наш парк, только на автобусы. Место там уже есть. То есть заявления у нас уже все написаны. Как только здесь убирают кондукторов, мы сразу же начинаем работу в А Т П.
Думки пасажирів щодо такого нововведення розійшлися. Лише старше покоління підтримує компостерний метод обслуговування.
Приходишь, э, отвлекаешь водителя, который не смотрит на дорогу, нужно какие-то деньги давать, а э, на трамвайно-троллейбусных остановках не хватает э, обилечивающих автоматов, или они не работают, это как по двойке практика была.
Ну, м, сначала нужно удобство для пассажиров сделать, а потом вводить какие-то там новшества.
Да правильно это все. Это все было, и зачем было вводить кондукторов? Мне кажется, что вот это шастанье в- этого кондуктора э, сюда-туда, оно даже мешает э, пассажирам.
Ну, если на заднюю заходишь, не очень удобно идти к водителю. И, допустим, если с большой суммой зашел, то не очень удобно, да? Большую сумму не передашь, потому что на наш народ особо надежды нет. А самому через весь троллейбус идти, да, это как бы сложновато.
Наразі в електротранспорті встановлено півтори тисячі компостерів. Отже, чи зможуть вони себе окупувати, невідомо, адже бажаючих їздити безкоштовно багато. Проте в Донелектроавтотрансі нас запевнили, за цим пильно слідкуватимуть. Марія Голубокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Велосипедним доріжкам у Донецьку бути. На центральній вулиці міста вже з'явились перші переобладнані тротуари у велосипедні доріжки. Яким буде маршрут для двоколісних роверів, дізнайтеся у нашому наступному сюжеті.
Незважаючи на холодну пору року, у Донецьку розпочали переобладнювати тротуари у доріжки для велосипедистів. Наразі по вулиці Артема вже на існуючому тротуарі змінюють висоту пандусів, аби таким чином пристосувати їх для їзди на велосипедах. Завершити роботу планують до тридцятого квітня.
Строительная часть при э, нормальной стабильной температуре наружного воздуха будет завершена до конца января. Установка знаков, э, их более сорока по маршруту нужно поставить также в этот период. А вот нанесение разведки, разметки на э, проезжую часть, на тротуары мы оставим на март, начало апреля.
Будівельники розповідають, аби переробити заїзд на тротуар, вони витрачають два дні. Один день демонтаж, другий – зведення оновленого пандусу. І хоч велодоріжки будують не з нуля, на десять кілометрів Донецька міськрада витратить понад один мільйон гривень.
Ну, в техническом плане сложностей никаких. То есть э, от нас зависит, то, что зависит от нас, это предусмотреть пандусы, понизить для беспрепятственного съезда, скажем так. А генподрядчик ка пэ дэ эр эс у потом нанесет, нанесет разметку. Вот. Ну, <laughs> на мой взгляд, сложность только одна, чтобы потом эту разметку соблюдали те же велосипедисты.
Конструкція стане в нагоді не лише велосипедистам, а й людям з обмеженими можливостями та молодим мамам з дитячими візочками. Останні зможуть оцінити якість нових пандусів вже зовсім скоро.
Вообще у нас в перспективе это и улица Университетская, это и бульварная часть бульвара Пушкина, это и набережная. И мы постараемся, чтобы к середине следующего года мы получили первое замкнутое кольцо Артема, Мира, Университетская и до площади Ленина. Вообще в планах до две тысячи двадцатого года более ста двадцати километров велодорожек. Если возможности бюджета и финансовые возможности наших партнеров позволят работать в этом направлении пятьдесят на пятьдесят, то мы эти работы завершим в две тысячи восемнадцатом году.
Вже оновлено тротуари на Таманському проспекті, завершують роботу і на проспекті Панфілова. Повністю готова для їзди на велосипедах велодоріжка на вулиці Набережній. Отож, за сприятливих погодних умов у поціновувачів екологічних байків є нагода випробувати нові доріжки вже зараз. Катерина Яковенко, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» готується до заключного домашнього поєдинку перед зимовою перервою. У середу в матчі відповіді в рамках групового етапу Ліги чемпіонів гірники прийматимуть іспанський «Реал Сосьєдад». Для донечан ця гра вкрай важлива, адже перемога значно підвищить шанси команди на вихід з групи. Натомість і «Реалу» потрібно лише перемагати, бо в будь-якому іншому разі іспанці втратять шанси навіть на Лігу Європи. Тож протистояння в Донецьку обіцяє бути безкомпромісним. Напередодні ж надважливої зустрічі гірники провели традиційну передматчеву прес-конференцію.
Перед домашнім матчем проти Реал Сосьєдада атмосфера в стані «Шахтаря» панує дещо нервова, адже для супротивника ця гра ключова. Будь-який результат, окрім перемоги, позбавить іспанців шансів на Лігу Європи.
Multe, de multe ori intenționate.
Ми дуже добре почали турнір і виграли у них на виїзді.
Unei pregătiri de arbitri, atunci lucrurile sunt mai complicate și lasă urme.
Напевно, навіть сам Реал не очікував від нас такої гри.
De aceea jucătorii noștri au avut într-adevăr, după meci, acel meci au avut o scădere și în antrenamente și în relațiile cu ceilalți.
Але після цього вони отямилися і добре зіграли два матчі у Леверкузені та Манчестері. Тож очікуємо на складну гру, адже в Сосьєдада ще є шанси продовжити свій виступ вже у Лізі Європи.
Dar eu cred că în momentul acesta
Це команда з величезним досвідом, яка виступає в одному з найсильніших європейських чемпіонатів.
ei sunt pregătiți pentru a juca un meci extrem de important pentru cariera lor.
Водночас і гірники налаштовані лише на перемогу, адже шанси на вихід до плей-офф Ліги чемпіонів команди Луческу також далеко не стовідсоткові. Тож сподіваються на добрий результат, звичайно, лише за умови об'єктивного суддівства.
Я считаю, что наши болельщики заслуживают завтра три очка, и что наша команда уже с Леверкузеном заслужила три очка. Но удача, наверное, нашей стране, и поэтому я верю, что завтра будет и судейство хорошее, что будет нормально, не как Леверкузен, которая была ошибка со стороны судейства, которая действовала на наш счет, и с Манчестером, который пенальти не поставил. Ну, я считаю, что завтра «Шахтер» с первых минутах будет играть свою игру, будет атаковать и будет прессинговать девяносто минут, пока не забьем гол.
Щоправда, деякі сумніви досі викликає стан збірників команди, зокрема українців, адже після невдалого виступу в матчі відповіді проти Франції гравці повернулися виснаженими як фізично, так і морально.
Pierde un joc pe terenul de pe, pe stadion.
Звичайно, такі поразки даються взнаки. Коли програєш супернику на футбольному полі, це ще зрозуміло. І футболісти ставляться до цього нормально.
Jucătorii sunt foarte profesioniști și acceptă cu, da, cu, cu înțelegere faptul că au pierdut un joc, adversarul a fost mai bun, s-a comportat mult mai bine, am meritat.
Але коли це стається через суддівство, це, звичайно, залишає слід на гравцях. Наші збірники повернулися з гаслами, і це позначилося на всьому, в тому числі і на їхніх стосунках із партнерами.
Dar când pierzi un joc pentru niște greșeli
Сподіваюся, що це все вже минуло, і вони виявлять себе найкращим чином у практично найважливішій грі до кінця року.
evidente, de multe ori intenționate, unei pregătiri de arbitri, atunci lucrurile sunt mai complicate.
Чи справдяться очікування наставника гірників, побачимо під час матчу. Гра проти Сосьєдада відбудеться вже в середу ввечері. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Золотий склад тисяча дев'ятсот сімдесятих років. В музеї футбольного клубу «Шахтар» зібралися футбольні ветерани команди. Ці гравці сорок п'ять років тому брали участь у фінальній частині змагань серед найсильніших дитячо-юнацьких шкіл Радянського Союзу, де в свою чергу обійшли київське «Динамо» та посіли лідерську позицію.
Імпровізована прес-конференція в кінозалі музею Ф К «Шахтар» перетворилася на вечір спогадів. Тут зібралися колишні гравці гірників. В тисяча дев'ятсот сімдесяті роки саме їх склад був одним з найсильніших в Радянському Союзі. Та минула команда залишала позаду себе таких футбольних грандів, як київське «Динамо». Футболісти кажуть, що грали тоді за честь міста і всіх шахтарів.
Мои родители шахтеры, и папа, и мама, мы работали в шахте. И многие футболисты, э, которые играли в «Шахтер», тоже их родители были шахтеры, металлурги. И они присутствовали на стадионе. И когда, э, это очень редко было в наше время, когда мы там проиграли, ничью даже мы играли, для нас это было уже равносильно поражению. Это было стыдно, и поэтому мы так отдавались, чтобы наш болельщик только радовался.
Зараз, на жаль, зібрати гравців у повному складі не вдалося, бо декого вже немає в живих. Але пам'ять про їх гру залишилася не лише у серцях тогочасних вболівальників, а й у музеї «Шахтаря». Досягти успіхів, зі слів ветеранів, їм вдалося лише завдяки великому бажанню.
У нас была цель играть, играть и играть. А лучшим подарком, конечно, это было, чтобы взяли в команду мастеров. Мы выходили со стадиона, нас все знали, приветствовали. Это был лучший приз, лучший подарок. Мы не думали тогда о деньгах, ни о чем.
Також ветерани зауважують, що футбол за ці роки змінився. Тоді ж в Донецьку не було жодних умов для тренувань, а свій професіоналізм вони вдосконалювали на вуличних майданчиках. Данило Ширшиков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Перша поразка тигрів у цьогорічній баскетбольній суперлізі. Чемпіон минулого сезону київський «Будівельник» розгромив вдома Донецьк. Донечани наприкінці першої чверті змогли трохи вирватись вперед, та кияни заволодіти ігровою ініціативою їм не дали. Вже до великої перерви господарі оформили відрив у десять очок, який далі лише збільшувався. Закінчивши третю десятихвилинку з рахунком сорок два п'ятдесят вісім, тигри так і не зуміли наздогнати суперника. Далася взнаки велика кількість помилок. Фінальний рахунок зустрічі вісімдесят вісім п'ятдесят два на користь «Будівельника». Донецьк програє, але зберігає за собою першу сходинку українського чемпіонату. Одразу після випуску новин дивіться у прямому ефірі програму «Сьогодні у студії». Цього разу обговорюватимуть ситуацію, що склалася на ринку праці в Донецькому регіоні. Долучайтеся до розмови, телефон у студії триста дванадцять п'ятдесят вісімдесят. Я ж з вами прощаюся, на все добре і залишайтеся з нами.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу, двадцять сьомого листопада, очікується хмарна з проясненнями погода, без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус трьох до плюс двох градусів, вдень від нуля до плюс п'яти. По Донецьку вночі мінус один плюс один, вдень від одного до трьох з позначкою плюс. Атмосферний тиск зростатиме.